Доброго дня. Яку пташку ви знайшли?
Це хто?
Це сови.
Вони ж кусючі.
Яке життя, такі і сови. Тут должно бути слово.
Можна ругатися вже? У них дуже вістрі кігті, бо вони повинні протикати шкуру мишей.
Гостре.
А у мишей дуже плотна шкіра, і тому кігті он які.
Да.
А, це вона зараз боїться, і ушки вона прижала. Бачите, оці ушки. А коли вона думає, що її ніхто не бачить, то ушки стоять отак. О. Все?
Да, це все. Оце котячий дім або наша амбулаторія. Спочатку він був як наш гостєвий домик для людей, але <laughs> люди перетворились на тварин. І тому зараз оце тут живуть коти та лікуються птахи. Це маленький яструб, він до нас попав пуховичком, зовсім маленьким. Дивіться, який він. Але в нього уроджена вада ніжки, і він от тільки на одній може пересуватися. Ну, зараз він більш-менш її тримає, як треба, але це вже не випускний птах. Миші для сов. Раніше вони у нас розпліднювалися, зараз такий час, що <laughs> кругом громихає, то вони Навіть миші <laughs> це відчувають. Оця дошка це наше лікування, це призначення. Оце все повинно бути в електронному віді <laughs> або якійсь книгі, але немає часу зовсім. Тому новенький птах, який пересилається в вольєр, я записую, яке кільце, щось там випускной, не випускной. Ну, от такий от <laughs> список. А це мій стол робочий, де я змішую всі ці ліки, набираю, готую. А це орел-карлик, теж Червона книга України. На жаль, в нього багато пошкоджень, і він не може жити в дикій природі. А це антибіотик. А це маленькі горошинки, яких треба аж 35 штук. Так, все. Так, зараз. Зараз ми уколи намагаємося замінити в клюв, щоб менш травмувати. Все добре.
Все?
Так. Я вчитель російської мови. Коли <laughs> мертва мова.
Мертвий язик.
<laughs> Да, якось так. Ну. А чоловік професійний військовий.
Вже військо не беруть, бо старий підполковник, але тут по лісах ще допомагає бігати з автоматом.
Тільки ми одружилися, наша перша пташка, яку ми знайшли самостійно, власноруч, це був маленький зяблик. Ну, гугла ще не було, інтернету теж. І ми, ну, якось самостійно, да, вигодували його, там, Федєю назвали. І він в нас прожив півроку, ну, дуже ручним став, там, сідав мені на голову, там, оченята відкривав зранку. Почали з курочок, дуже класних, породістих. Потім фазани. От вольєри, да, будували для фазанів. А потім якось там на собачому форумі хтось запитав: ой, а ми знайшли грака на дорозі там з поламаним крилом, зможе хтось взяти? Такі, ну, к фазанам. <laughs> <laughs> Поставили якусь кліточку, ну що там, маленький грак, так. <laughs> Ну, посадили, а потім <laughs> їх стали.
Пішло.
Пішло, да. А перший птах з'явився, ну, дикий, десь років 12, мабуть, отак. А здесь лелеки, які склонні к побігу. <laughs> Вже декілька разів ми тут по селу за ними ганялися, і тому вони так. Оце ципа, це знаменитий лелека, який у нас вже 10 років. І він у 2014 році, коли ми його випустили, з ним все добре, він здоровий, полетів на Майдан. І там його забрали активісти, які на той момент ще були, і не хотіли його віддавати, і навіть команди порятунку тварин. І тільки коли вони зателефонували, і я обіцяла, що все буде з ним добре, ми його нічого йому не зашкодимо. Потім він ще літав і тут крав решітку від мангалу у сусідньому селі, потім на ринку у бабусь пакетики з насінням. Ну, такі собі, <laughs> шкода. Ну все, зараз він на пенсії, ми ж теж на пенсії. Ми сказали, що більше ми не можемо за ним ганятися і ловити його, тому він зараз тут в вольєрі. Да, Ципа, я про тебе говорю. В одного немає частини ніжки, от він там пішов. Зараз ми намагаємось зробити йому протез, і нам зняли всі мірки, і, сподіваюсь, зроблять на 3D принтері. Це буде наш перший досвід такого протезування, але з чогось потрібно починати. Спочатку ми сподівалися тільки на свої зарплати, ну тоді вони були трохи краще, <laughs> м'яко кажучи.
Да.
І ні до кого не зверталися за допомогою. Ну і птахів було небагато. А потім, коли там ще ось почали нести дуже багато. Але у нас такі друзі, що вони самі пропонують. Да, і ми дуже вдячні їм. Підтримка не тільки грошима, а морально, так, ну.
Моральна підтримка.
Казала, що прям целая съемочная группа.
Тихо, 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 полетели, полетели, полетели.
Так, можно на столик сюда.
Так, яка та тя. І в нього намін на другій лапі.
Угу.
Мягкий пластик можно раскрывать и одевать. Оп. Оп. Значит, и вот так вот скос смотрит ровно в сторону головы. Так вот, чтобы вы это самое правильно его одевали.
На підлогу.
Тримаєте, да, крылья і ставимо на лапки.
Оп.
Так буде орієнтуватися, стане.
Давай. Оп.
Оп.
Оп. Оп.
О, достает отлично.
Спочатку ми брали всіх там вранових, сіра ворона, граки, сороки, галки. Ну, і люди привозили нам цих птахів і говорили, ну, це з нею все добре, вона у вас трохи там розлітається, соціалізується і потім ви випустите. Але коли там люди її з пташенятки і на ручках, і ти моя шлапочка така, заєчка, і все, і вона вже така ручна, і ніхто нікуди не летить. І тому в нас дуже багато вже, і ми вже майже 2 роки не приймаємо цих вранових. Хижих обов'язково всіх приймаємо, тому що хижих птахів треба годувати спеціальним кормом. І ми їх обов'язково беремо, тому що від цього залежить, який він буде, здоровий чи ні.
Сиротки. Да. Вот такие. Мои собачки пришли. Бегут собачки, бегут собачки. Кто это у меня за бегун собачка? Бегун. Собачка бегун. Оп. Привіт, Кнопа. Привіт. Як в тебе справи? Оп. Все. Додому. Додому. Маленька дівчинка вдома. Відпочивай, ти на дієті.
Як ви тут? Все добре? А ти сова, ти їла? Ой, яка ти молодець! Ти мишку з'їла, так?
Та ти просто супер сова. А ти їв? Все добре? Ну так, не дуже. Ти молодець. Ти хочеш політати? Доброго дня, яку пташку ви знайшли? Телефонують навіть вночі деякі люди, які знайшли пташку. Вони гадають, що ми якась організація, яка працює цілодобово.
Я говорю, пташки вночі сплять, де ж ви її знайшли?
<laughs> Що ж так?
<laughs> Це не може бути правдою.
Але в відсотковому відношенні хороших людей більше. Особливо от останнього часу дуже класні люди, які самостійно і годують, і лікують, і допомогу якусь пропонують. Ах ти кусюка, ах ти кусюка, ах ти кусюка малая, а? Де ти? Не треба. Ху-ху-ху, ху-ху. Ти дика пташка, так? Ну, я бачу, що ти дика. Ну, я тебе не боюся. Дика пташка. Ва, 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 ва. Дуже страшно. Я злякалася. Все. Зараз я тебе нагодую. Да, як страшно. Дуже страшно. Ау. Все. Миша буде ввечері. Да все, все, все. Ніхто тебе не чіпає. Кому потрібен цей сич? Нікому. А куди ж тебе? А, о, отут ти посидиш. Поки що. Все. Ввечері поїдеш в вольєр. Угу. Так, пішли далі. А, ще одна пташка. Угу. І куди? Зараз щось придумаємо. Коли я кажу, немає місць, то це дійсно немає місць.
Варя, додому! Варя! Варя, додому! Варя! Ку-ку!
Варя! Малые. Малые мої. Гусенятки. Прик. Прик. О! Як там їх зустріли? Вже познайомились? Хал. Електро.
Іди сюди. <laughs> Гусільда, Гусільда. Це маленькі пташенятка. Привіт, привіт. Гусільда, Гусільда, Гусільда. Іди до мене, іди. Гусільда, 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 да. Захотіла травки. Гусільда. Це Гусільда, її знайшли в Києві і передали нам, тому що ми її не з'їмо точно. Це домашня качка. А Гусільда як матуся, так?
Ну. Отак.
Отак спокійніше, да, з дорослими.
Ну.
<laughs> Дивіться. Дивіться.
Як дорослі ниряють.
Ой, не могу.
Варя! Варя! Додому! Варя! Варя! Варя!
Я тут, меня можно кусать. Варюшка. Варя імпринт, ця, яка орієнтована на людину. Отже, а? Неслухняна дівчинка, вот ти то. Вона якось прошмигнула і улетіла. Гілочки зривала і кидала в Валеру. Знущалась. Ну, як і всім, було страшно, тому що, да, тут все поруч, це спочатку було. Гадали, що якщо Ближче до нас це все. Будемо просто відкривати вольєри, ну і так смишити.
І хай хижі птахи охотяться на окупантів.
Ну, в перший день, коли, да, оця навала, ми ввечері якраз в нашому стаціонарі робили уколи птахам. І тут прямо над нами пролітає ракета, гул такий, що жах. І через два дома вона падає. Ми спочатку подумали, що це у нас десь впало. Вибігли, думали, що там вже якийсь там пожар. Ми з самого початку вирішили, що ми залишимося. Ми нікого не залишимо, да.
Якщо прийдуть, то в ліс підемо, там вже партизани.
Ага. Землянку якусь вириємо і будемо тихесенько тут. Да, і що було дуже страшно, тому що в нас не було запасів кормів. І то ми
Думали вже москалями годувати, бо якщо до нас взимку прилітають ворони, то вони можуть за 3 доби середнього москаля з'їсти. Десь кілограм 60.
<laughs>
<laughs> Ну так і є, вони так.
Ні, ну ми шукали там якісь альтернативне щось таке, а потім дівчата із команди порятунку тварин під пулями, під розривами
Через розбомблені мости.
мости, да, вони там для нас привезли майже 400, там 350 кілограмів цих кормів. Трохи стало легше, тому що якщо ти не можеш прогодувати своїх птахів, то ну що робити? Це жах.
Вони ж не розуміють, чого вони голодні.
Скорік, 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 іди сюди. Скорік, маленька пташка Скорік, скорік, скорік. Знову лисинка, так? Кожного року він так ліняє, потім обростає, так? Скорічок, скорік. Так, це ручна пташка. Колись у нього з'явилася дружина, і ми гадали, що він зможе жити в дикій природі. Відпустили їх обох. Дружина у ліс, а оце падлюка до ганделика. І <laughs> стала випрошувати, так? Пиво стала <laughs> просити. Зателефонували, говорить, ваш птах тут до нас чіпляється, заберіть його. Там дві ворони білі.
Оце повний альбінос, а оце меланіст. У нього трішки окрашені крила і голова. А оце зовсім біленький птах. Мало часу приділяли там дітям, онуці. Ну, а потім вони на нас махнули рукою.
Ні, у них була спроба, коли почалася війна, і всі вивозили там птахів, там собак, котів.
Угу.
Вони говорять: о, зараз ми зберемо всю кучу вашу і вивеземо їх в Угорщину. Да.
А ви вже будете вільні, і вже у вас почнеться життя для себе на пенсії.
Життя для себе.
Ага. Ну, так не сталося. І зараз вони, да, відчули, що це наше життя, і що ми без цього просто не можемо. Варя! Привіт! Ластівка.
Ластівка.
Ми якось і думаємо удвох. Не треба навіть говорити щось. Тільки А, тут же Б. І все.
Приїхали. Тихо, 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 тихо. Де ти тут? Щось ти дуже буйний. А ну-ка. Оп. Тихо, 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 тихо. Давай. Ага.
Ого, ага. Вона не смачна. А ти кільце сфотографував?
Да.
Коли ми відпускаємо птаха, це такі відчуття, ну, якби твоя дитина, да, із родини вилетіла на вільні хліба. І ти, ну, дуже хвилюєшся, тому що, ну, тобі здається, що вона повністю готова до життя, а раптом щось не так. Раптом щось їй загрожує. І коли ти її довго вигодовуєш, там, лікуєш, ну, це і хвилювання, і радість, і все відразу. Цей птах канюк, знайден паном Сергієм, дуже виснаженим, але після лікування він почувається досить добре, і зараз ми його відпускаємо на волю. Давай.
Ну.
І все?
<laughs> Молодець! Молодець.
Та все гаразд. Працюємо!
Так. Все добре, сів на гілочку.
Коли він полетів, я...
Угу.
Ну ще, добре, ще на одного рота менше, забот <laughs> менше. Хай живе самостійно.
Коли зміяда випустили так, а його ще з передавачем випускали. Ну і у нас ранок починався кава, і дивимося, да, як там наш птах Зьомич, да, Зьомичем його назвали, де він?
Де він?
І от тільки його випустили, а наступного ранку дивимося, а він там же, на цьому ж місці. Ой, майже дитинка голодна. Все, взяли перепілку і туди бігом на цю точку. І ми по цим болотам, хащам знайшли, йшли його, да, на дереві.
Знайшли його на дереві.
Потім там поряд було поле, і ми на це поле цю перепілку випустили. <laughs> Що таке, полюй, дитятко.
Ну, <laughs> щоб дитятко голодним не було.
Ну.
Ай! Головне сховати вуха, бо кігті дуже острі.
Валера, Валера,
Да. О, Варя!
на живца. Она сейчас меня будет кошмарить, скорей.
Іди сюди до мене. Буду рятувати тебе.
Варя, Варюшка, Варюшка, дивись, хто у мене є.
Варенька.
Варенька, Варюшка.
Варя, іди до мене, моя кукушка. Іди до мене, моя кукушка. Ку-ку, ку-ку. Давай. За кукушка.
<laughs> На живца. <laughs> А живець це я.
Ха-ха-ха! Де ти була? Де ти була, а? Скотиняка. Іди, я тобі вкусняшку дам. Іди. Ай, схудла.
Схудла!
За півдня.
За півдня схудла. Де ти була? Де ти була, моя собака? Де куку? Да. А кого я звав, а ти не йшла? А? Що, куку?
Це не слухняна дитина. Її знайшли біля офісного центру. Вона прилітала до них там десь тиждень, а потім зателефонували нам.
Нагулялася моя заєчка, да? От так пінькать захотіла. Попінькать водичку.
В горлі пересохло, тому що кукукала довго.